Хрумкі ззовні, соковиті всередині, смачні і точно такі, що можна наїстися. Усім привіт! Сьогодні показую найкращий рецепт чебуреків і покажу один прийом, яким користуються багато досвідчених господинь. Отож, робимо заварне тісто. Відміряв 250 мл кип'ятку. До нього додаємо 20 мл олії, чайну ложку солі і 10-15 мл горілки. Ось це і є той секрет. Завдяки спиртному чебуреки під час смаження менше вбиратимуть олії. Також вона допоможе утворюватися так званим пухирцям. І що важливо, горілка повністю випаровується і від неї не залишається і сліду. Додаємо борошно і починаємо перемішувати спершу ложкою, так як суміш ще дуже гаряча, потрібно близько 500-600 грам муки. Мені дуже потрібна ваша підтримка, тому якщо вам сподобається рецепт, не забудьте натиснути вподобайку. Також залишайте ваші коментарі під відео. Коли тісто трохи вистигне, починаємо вимішувати руками. Це може зайняти 7-8 хвилин. Тісто має вийти досить таки пружним. Під час смаження воно має витримати високу температуру і втримати всю начинку всередині. Вдалося досить туге тісто та при цьому еластичне. Загортаю у плівку і залишаю трохи відпочити. Тепер працюємо з начинкою. Маю майже пів кілограма фаршу. У мене це чиста свинина. До нього дуже дрібно нарізаємо цибулі. Краще використати багато. Цибули ненависникам може не сподобатися, та без неї смак буде зовсім не той. Фарш підсолюємо, додаємо чорний мелений перець і перемішуємо. Має вийти однорідна маса без грудок. Як бачите, начинка виглядає ніби суховатою. У такому випадку потрібно додати трохи крижаної води. Консистенція має бути така, щоб фарш легко ковзав по тісту, та при цьому він не має бути рідким. Дістаємо тісто і розділяємо на рівні шматки. Можна зробити такі кульки. Їх ховаємо під рушником, щоб вони не обвітрювалися. Погляньте, яке вийшло тісто. Навіть без додаткового борошна його легко розкачувати і воно не прилипає. Та для страховки трохи муки можете підкинути. Та перед тим як класти начинку, його потрібно буде струсити, щоб легше було зліплювати. Щоб заготовка була ідеально круглою, можна скористатися тарілкою чи кришкою. Викладаємо по одній стороні начинку, накриваємо іншою половиною і злегка придавлюємо, щоб вийшло повітря.
А тоді ось так міцненько прижимаємо, щоб зліпити краї. Ллємо багатенько олії, розігріваємо її і смажимо чебуреки по 2 хвилини з кожного боку. Забирати краще на паперові рушники, щоб забрати зайву олію. Вдалося насмажити цілу купу чебуреків, та повірте, вони не затрималися. Все, що потрібно, шукайте в описі під відео. Також підписуйтеся на канал, щоб не пропустити щось смачненьке. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.